Добрий день! З вами Вікторія і канал Міс Фіалка. Ура, ура! Ми повернулися додому. Як ви бачите, вже оце мій столик, там, де я завжди знімала відео. Ми повернулися нещодавно з дітьми додому. Я вам розказувала, що півроку ми з дітьми через війну провели в Чехії. Та, та які там півроку, навіть більше, без малого сім місяців ми жили з дітьми в Чехії. Зараз вирішили повернутися, нарешті вже знаходимося вдома. Зовсім інші відчуття, безмежно раді бути вдома. Вдома то є вдома, просто по-іншому себе відчуваєш. І ну, просто здорово бути вдома, мати можливість жити вдома. Я не знаю, як це вам передати словами цю радість, але це правда і це так. Особливо після такого довгого перериву, досить довго ми були за кордоном і дуже важко психологічно бути далеко, бути далеко від дому, це просто ну, дуже, дуже тяжко. Хоча війна ще продовжується, як ви знаєте, вона не завершилася, на жаль. Що я хочу сказати вам? Рада всіх знову вітати на своєму каналі, і ми будемо продовжувати якісь фіалочні відео. Я те відео, яке я публікувала попередньо, ви бачили, воно було знято вже багато місяців тому, але, ну, як вам пояснити, просто в той час, коли я була в Чехії, це була така, не те, що не було настрою, а просто, ну, це мало, мало сказано, слабо сказано, що не було настрою. Крім того, що не було настрою, було дуже погане таке саме почуття, хоча чехи дуже добрі, такі милосердні, гарні люди, вони всіляко старалися нам допомогти, але ми просто, просто, коли ти на чужині, то ти на чужині і почуваєшся так саме так, коли все тобі навколо, ну, чуже, так уже виходить. Просто важко психологічно. І що я хочу сказати, просто не публікувала ніяких відео. Значить, по-перше, не було і фіалок біля мене, і не було чого я вам показувати, хоча це, чесно кажучи, не основна причина. Основна причина в тому, що просто і настрою не було, і ну, якось не було сил моральних щось в плані фіалок далі продовжувати робити. І я вже вирішила для себе, що коли я повернуся додому, тоді ми будемо з вами продовжувати щось робити з фіалками, знімати ці наші цікаві відео і так далі. Тому от буквально недавно я опублікувала це відео. Можливо, щось іще я вам покажу саме, розкажу саме пов'язане з фіалками в Чехії, чи є вони там, чи ні, і так далі. І далі ми продовжуємо з вами наші фіалочні відео. Будь ласка, приєднуйтесь до мого каналу, кому це цікаво. Нарешті я вдома, добиралися ми додому досить довго. Це було, ми виїхали з Чехії, їхали через Словакію п'ять годин на автомобілі до кордону з Україною, і потім ще близько двадцяти годин їхали автобусом вже додому. Тому це було досить довго і, ну, втомилися, але як приїхали, все одно це дуже велика радість бути вдома, незважаючи навіть на те, що ти такий втомлений. Значить, що хочу ще вам сказати з приводу фіалок. На жаль, моя колекція велика і красива мене не дочекалася, просто, ну, вдома фіалок нема. Не було кому за нею наглядати, на жаль, і фіалок просто не залишилося. Ці стаканчики, що тут присутні, да, ну, я їх поставила просто символічно, щось ми в них <laughs> з вами посадимо, будемо починати нову колекцію. Сподіваюсь, що для вас це буде цікаво. Будь ласка, запрошую на мій канал і дуже сподіваюся на вашу підтримку. На сьогодні все у мене. До нових зустрічей на моєму каналі. Всього вам найкращого!